Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Офіцер Ігор Лапін та Юрій Луценко викрили оманський договірняк Зеленського і Патрушева. Далі відео в оригіналі.
Момент, коли 20% країни було окуповане, ми обрали президента Порошенка, який точно був відомим фаховим дипломатом і точно був державним діячем, який знав, як працює держава. В результаті ми всі знаємо, що відбулося. Деокупація двох третин Донбаса, Мінськ як спосіб відтягнути час, бо тодішня армія, от ти тоді, я тоді там не був, а от ти це пройшов, ти знаєш, якою була українська армія Добробати тоді, і що перед нами стояло і в Іловайську, і в Дебальцево. В результаті Мінськ і Мінськ-2 був способом виграти час, причому Порошенко прописав Мінські угоди так, що виконати їх було неможливо. Уже через декілька років Путін з пересердя сказав, що його намахали. Да, от на екрані видно. Все.
Ну, це герой України Ігор Філіпчук, боєць добровольчого батальйону «Айдар». Щоб ви просто розуміли вигляд української армії, яка тримала рубежі в 2014 році. Це дуже таке, ну, фото, він загинув.
Да. І причому
Так.
під Іловайськом зайшла регулярна російська армія 18 разів більша за той невеликий контингент, який намагався остаточно перекрити дорогу Донецьк-Ростов. Під Дебальцевом відбулося те саме, і тому Порошенко вигравав час у Мінську. І за цей час можна подивитися, якщо під рукою картинки українського війська взірця 2018-2019, ми побачимо різницю. Причому різницю не тільки в формі, в бронежилетах або навіть бронетехніки, але головне в розроблених і відтестованих українських ракетах радіусами 100, 300 і навіть 500 кілометрів.
Так.
Це було ключ. І тут наш народ, на жаль, розслабився. І в умовах, коли війна не закінчилася, обирає голограму, а потім виявляється, що у цієї голограми немає ніякого бачення розвитку війська. Ну, крім чотирьохразової практики відмови від повістки. Чим він страшенно пишався і публічно всім розказував про те, що він хоче воювати тільки в батальйоні «Юзік». В результаті починається головне перестать стріляти, заглянуть в очі Путіну, далі відбувається Оман, і росіяни, конкретно старий КГБшний волчара, багатолітній шеф Путіна Патрушев, який випадково там же в Омані в час візиту Зеленського, має бесіди І випадково в той же день відбувається демонстрація всемогутності Росії, збиття українського цивільного літака компанії МАУ, як демонстрація того, що буде з будь-ким, хто далі попробує піти курсом Ющенка або Порошенка. В результаті Зеленський повертається на борту саме того літака Патрушева. Там на борту літака підписується указ про призначення Єрмака новим главою Офісу президента. Перші дні він робить все, що так турбувало росіян. Знімається прозахідний міністр оборони Загороднюк, знімається, ну, чуть пізніше міняється міністр закордонних справ, моментально заморожуються всі ракетні програми і відкладається спочатку на 24-й, а потім і на 35-й рік. Всі гроші вбухуються в асфальт.
Я мушу уточнити, друзі, значить, саме при Зеленському були заморожені програми, які вони, так би мовити, зробили їм, типу, якби то розстрочку, що ми ото будемо це все робити десь до 24-го року.
Пізніше.
А потім передумали, кажуть, ні, що там до 24-го, давай до 35-го року. Тобто розтягується те все, що можна було, в принципі, закінчувати, особливо ракетна програма «Сапсан», це програма, ну, я вважаю, помста така довгої руки, як її називали колись.
В той же час бенефіціари влади пишуть наступне: після звільнення Залужного та його команди я написав, що тепер армія, на жаль, під контролем суперлояльних до офісу президента Зеленського Єрмака людей. А це означає, що усі рішення, дії та задачі спускаються з офісу президента. Таким чином, зелена влада ліквідаторів Степана Хмари взяла під контроль від всі державні інституції, включаючи Сили оборони України. Сумніву немає, що це був план, і як би він не називався, Буратіно, Оман чи ще якось, суть його одна і та ж сама: ліквідація країни Україна в її попередніх кордонах. Ту частину, яка залишається, контролювати політично, економічно, не дати вступити до ЄС та НАТО. Ось контроль ми вже побачили. Як побачили і бездарну міжнародну політичну, яку руйнує антипутінська коаліція. Нагадаю вам етапи взяття під контроль останньої інституції Сил оборони України через непоступливість і небажання сліпо виконувати завдання Єрмака зеленими ліквідаторами. Було прийнято рішення зняти Залужного команду, а також інших командувачів, що піддали сумнівам накази Верховного головнокомандувача Зеленського. Почалося все із звільнення командувача Нацгвардії Юрія Лебедя на день народження Валерія Залужного та шоу імені Зеленського зі звільненням азовців 8 липня 2023 року. Потім було звільнено командувача ТРО Танцюру, потім командувача сили спеціальних операцій Хоренка, а потім прийшла черга Залужного та Генштабу. Однак із звільненням Залужного ми побачили цілу спецоперацію, що здійснив Офіс президента та Мар'яна Безугла, яка, до речі, жодним чином не постраждала від своїх безглуздих насправді ні Дії досі займає посаду заступника голови Комітету національної безпеки та оборони Верховної Ради України. Але аналіз дій Залужного Генштабу говорить про те, що не було підстав для звільнення. Тезово послухав Юрія Луценка на каналі Борислава Берези про генерала Наєва, найближчого соратника Залужного. Луценко розповів, що початок війни Наєв розгорнув сили оборони попри відсутність політичних рішень про загальну мобілізацію, проведення воєнного стану. Бо суті Наєв без ГУР Міністерства оборони самовільно визначив час та напрямки нападу ворога 24 лютого 2022 року о 4 ранку, а також привів війська в готовність до відбиття агресії. Під час боїв зберіг Україні вихід до Чорного моря, а також не допустив окупації Запоріжжя, Миколаєва, Одеси, не допустив оточення військ на сході, відбив флангові удари на Запоріжжі, Ізюмському напрямку, не допустив захоплення ворогом плацдарму на правому березі Сіверського Донця на ділянці Білогорівка, Серебрянка. Саме це створило передумови для звільнення Харківщини. В цьому випадку логічним питанням до політичного керівництва є перше, чому влада не прийняла правові рішення до початку агресії, а лише для вторгнення агресора. Друге, чому 23 лютого 2022 року на РНБО було прийнято рішення ввести лише режим надзвичайного стану, а не воєнного стану, якщо Зеленський вже діявся від розвідки, що Путін віддав наказ на початок війни. Генерал Наєв дав команду на розгортання військ, коли воєнний стан ще не був оголошений, попередив війська про напад 24 лютого. Він своєчасно організував від військ в райони бойового призначення за 2 доби до повномасштабного вторгнення. Ось так тих, хто врятував Україну, звільнили, аби не допустили політичної конкуренції. Зараз формують пул лояльних військових, щоб розглянути їх в політичні партії, лояльні до офісу президента, до Притули, Стерненка, ще якогось проєкту Єрмака. Цим намагаються протистояти створенню партії військових і прихід їх в парламент та участі у керівництві країною. Так роблять лише зрадники, що намагаються зберегти контроль над країною на користь агресора. Не потрібні їм ніякі ЄС та НАТО. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.